Proceeding from this. So now here is the President of the United States, Mister George Bush.
Тому ж в серпні дев'яносто першого року я теж був, сидів в Верховній Раді, коли приїхав Буш, і президент Сполучених Штатів виступав знаменитою Chicken Kiev Speech, коли він закликав не розвалювати Союз і так далі, тому подібне. І це було абсолютно в інтересах будь-якої нормальної людини, коли ти маєш п'ять держав з ядерною зброєю, а потім їх раптом стає вісім, чи там скільки їх було, там плюс Україна, плюс Білорусь, плюс Казахстан, плюс Росія, тобто вісім.
Good evening, and Merry Christmas to all Americans across our great country. That confrontation is now over. The nuclear threat, while far from gone, is receding. Eastern Europe is free. The Soviet Union itself is no more.
Що тиск був на Україну, і очевидно, що Україна е, мала би, тобто у неї не було шансів не віддати. Це, безперечно, у нас кожна людина може передбачати на тридцять років вперед. У нас же всі передба-, передбачники, у нас всі все знають, як, як це буде через і завтра, і післязавтра. Всі політики розповідають, як буде війна точитися, всі журналісти розповідають, що буде завтра. Всі на кожному кроці це знають. Це все, все люди, я перепрошую, ідіоти, просто клінічні, тому що ніхто не знає, як казав один тепер непопулярний автор непопулярної прози, мало того, що человек смертен, он еще и внезапно смертен. Ну, у нас все, у нас ми все знаємо. Тому був один варіант, один, як я тоді ще говорив і думав, і досі вважаю, якби були б ціннісні орієнтири, що для нас незалежність – це суперважливо, і ми готові за неї страждати, не отримувати зиски, не отримувати європейське життя, ну, в фінансово-економічному сенсі, як це робили ті самі поляки чи ті самі естонці, чи ті самі чехи. До речі, помилка в тому у вас була, що перше визнали Польща і Канада. Най-найперше, що тепер видається абсолютно незрозуміло, була Угорщина. Тому що угорський президент ще в дев'яностому приїхав в Україну як офіційна особа, чи угорський прем'єр, я вже не пам'ятаю. І, а коли одна офіційна особа приїздить на територію іншої і зустрічається з іншою, це визнання де-факто незалежності. Так що першою була Угорщина. А ну я не буду заглиблюватися, я був якраз коли визнання ці пішли, пішли, пішли.
А, якраз після першого грудня, це було другого, коли вже ми пили нескінченно в готелі, і при, приїздили консули. Нестор Гайовський приїхав і моргнув мені так, це був перший е, консул в е, Канади. От, і він повз мене проходив, а ми всі такі, а, ну, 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 є визнання чи не так? Фу. <laughs> От. Так що е, всі переймалися якраз цією долею цієї ядерної зброї. Так от, якби це було ціннісно, е, ми готові страждати. Тоді ми говоримо, влада говорить, журналісти говорять, влада говорить, чуваки, ми будемо не рік-два страждати. У нас нічого не допомоги від Заходу не буде. Буде карткова система, буде нестача електроенергії, тепла, у нас буде катастрофа. Але якщо ми е, зуби стиснемо і будемо рік, два, три, чотири, а може п'ять триматися, маючи біля себе ядерну бомбу, тоді, мабуть, ну, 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 тоді щось лусне, да? Либо шах здохне, либо ішак. Тоді Захід скаже, ну що, вони там помирають, а це була реальність, тому що і так була бідність шалена. А так тобі кажуть, слухай, щоб ви зуби на полку не поклали, давайте ми, ви віддасте з ядерну зброю, ми вам пару мільярдів підкинемо. І тоді будете якось жити. І, і, і що, і скільки б часу провів би в, у, у владі Кравчук? Ми ж не забуваємо про просту штуку, що цим би скористалися комуністи негайно, сказали, ви бачите, як жахливо ми живемо, а за нас як ви жили? То давайте нас до влади, і ми все зробимо прекрасно. І вони б віддали теж, теж ядерну зброю. Шансів затримати ядерну зброю не було ніяких. Слухайте, Тарасюк вважався в, в, в Міністерстві закордонних справ гіпернаціоналістом. Гіпер. І він очолював оці всі процеси передачі, не передачі. І він казав, слухайте, шансів нема. Просто жодних. Вони не дадуть нам затримати ядерну зброю. Це всі розмови. По-перше. По-друге, система ядерної зброї була така, що Україна не могла ніякої ракети нікуди запустити. Всі, все це було під Москвою в центрах ем, по запуску, по, ну, коротше, там штаби якісь, я не знаю цього всього. Але, да, у Кравчука стояв червоний телефон, я сам це бачив, і там, і він міг комусь подзвонити, щось сказати, але все одно кнопочка в Москві. В Києві ніякої кнопочки не було, і хто б зараз що не казав, це не зроблено було ідіотами. Це було зроблено таким чином, що шансів перекомутувати і, і якось переробити І, і так далі. І, по-друге, я абсолютно не переконаний, я не знаю просто, може я помиляюся, але тактичну ядерної зброї, мені здається, не було, була стратегічна. Тобто, куди б вона полетіла? Знов на Америку через океан, якщо навіть кнопку уявити, що вона з'являється в руках української влади. Тому все це, ну, така була, ну і головне, вірити, зараз же ми всі знаємо, ми ж розумні, на тридцять два роки пройшло, в нас, ох, які всі. Не було людини, яка вірила, що, що, що кацапи щось почнуть робити. Не було. Я познайомився з Левком Лук'яненко, який тільки вийшов після двадцяти семи років в'язниці в будинку кіно, де був з'їзд Української гельсінської спілки, яка, ну, тобто всіх дисидентів, яка переробляла себе в Українську республіканську партію. І перші слова, які від нього почув, він стояв на трибуні, що світ змінився, небезпеки від ес ер ес ер нема, вона послабшала, вона не така агресивна, комуністи не панують, з'явилася свобода. Більш того, ми заздрили в Києві свободам, які були вже в Москві, телебачення було більш вільне, газети щось писали, Московське, чи як це, Moscow News і так далі, тому подібне. Коротше, і, і, і вороття назад нема, доба комуністична, агресивна закінчилась. Це не я казав. Це казали українські дисиденти, які відсиділи по десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років. Єдині люди, які приїздили з Заходу, я їх зустрічав, це ті, які служили в ОУН-УПА, в Українській повстанській армії, відсиділи років по десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять в Сибірах. І от вони мені казали з тим е, жахливим галицько-канадським акцентом, а що до пан Микола думає, чи нападе москаль, чи не нападе? І я такий, який послідовник тих самих Лук'яненків і Чорновілів, казав, ні-ні, світ змінився, все інакше, демократія, ліберальні цінності. То я вам скажу, пан Микола, що я оце відсидів п'ятнадцять років і вивчав москаля. І скажу вам, неодмінно нападе. Оце єдині люди, які це говорили, тому що вони дійсно по п'ятнадцять років, вони ж і сиділи там, ще давно там, шістдесяті, ну коли їх всіх там похапали, п'ятдесяті, шістдесяті, от. І вони були переконані, що це, ну, так станеться. Але таких людей були буквально одиниці. Тобто, в прямому розумінні, це ж всі люди там шістдесят, двадцять шостого, двадцять п'ятого, двадцять четвертого, двадцять другого року народження, які вони вже були свідомі, коли вони взяли зброю і пішли воювати в кінці Другої світової війни і після неї.